Під номером 11.
Так, хорошо, коль я уже пришла и коль уже
Чекайте, депутат.
Я вас дуже прошу, присядьте, будь ласка.
А решается наша
Присядьте, будь ласка.
Там є помилочка.
Между прочим, я избиратель.
22. Їх прізвище.
Почекайте, вам зараз слово дадуть.
Прізвище, ім'я по батькові одне те саме.
Прошу поставити на голосування.
Ага, 22, 22 і 11.
Виправити прізвище.
Помилка, да? Шановні колеги, хто за те, щоб дати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування житлових будинків громадянам, які я озвучив, а саме Комаренко, Грищенко, Малюк, Тимошенко, Дримов, Божук, Вітковська, Конухова, Політанська, Малюк, Мельник, Майсеєнко, Грищенко, Голич, Мужицький і Обігова. Прошу голосувати. Хто за?
Журналісти, дивіться, хто за.
Ви ж тільки що забороняли нам це робити.
Ні, ніхто.
Добре.
18.
Діма.
19.
19. Рішення приймається. Шановні колеги, давайте ще раз проголосуємо. Хто за те, щоб дати дозвіл на складання матеріалів для складання щодо відведення земельних ділянок у власність, прошу голосувати. Хто за?
12, ну про что вы говорите?
19. 19. 19. Ну рахуй.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Є лічильна комісія.
Что?
17.
Не можешь посчитать нормально.
19.
Рішення.